Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну, а зараз, друзі, більш детальніше поговоримо про те, що відбувається нині на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї окремої артилерійської бригади, з нами на зв'язку. Пане Олегу, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Сили оборони мали успіх у районі Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку, повідомляє Ганна Маляр. І вона говорить, що там ми витіснили противника із займаних позицій. Є певні просування вперед. Протягом минулого тижня Збройні сили України звільнили 2 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Чому для окупантів настільки важлива Кліщіївка? Тому що ми тільки й чуємо, що найбільш жорсткі бої точаться саме там. І яка ситуація поблизу Андріївки?
Ну, Кліщіївка у нас стала відразу такою точкою зіткнення. Це після того, як ми почали охоплювати безпосередньо сам Бахмут на півподкову. Кліщіївка є тут наразі дуже важливою, тому що саме біля Кліщіївки знаходяться панівни, найбільші вже такі висоти, які ми ще не захопили, саме біля Бахмута. Це у нас біля Бахмута і біля Верховки, це ще якраз оці панівні висоти крайні, які ми, якщо беремо, то вже повністю контролюємо сам Бахмут, який перебуває в низині. Тобто артилерійським вогневим ураженням ми можемо контролювати будь-яке пересування в самому Бахмуті їхніх підрозділів, також постачання і матеріально-технічних засобів, і, звичайно, будемо бачити будь-яку ротацію, будь-яку рокіровку підрозділів. Щодо Андріївки, вона для нас важлива вже з іншого боку. Саме біля Андріївки перебувають теж панівні висоти, саме на той локації вони найбільші за висотою є. І завдяки Андріївці, якщо ми беремо ці висоти, ми вже починаємо вогневим ураженням контролювати їх логістичну таку трасу, це 0513, Горлівка, Бахмут безпосередньо. Тобто у них взагалі-то є три таких траси, а цю трасу ми повністю будемо перекривати своїм вогнем.
Чи не бачите ви те, що окупанти вже потроху починають відступати, зокрема з цих населених пунктів?
Так, якщо ми згадаємо інтерв'ю заступника 3-ї ОШБР Максима Жоріна, котре він давав в прямому ефірі, він тоді зазначив в інтерв'ю, що його підрозділ витіснив окупантів саме із Кліщіївки, велися вуличні бої, і їм вдалося вже звільнити цей населений пункт. Також ми можемо вже неодноразово чули, що біля Андріївки також наші сили оборони України мають успіхи. Там ворог також відходить, він відходить Вже там позаду перебуває залізничне таке полотно, залізниця, але він відійшов не тільки до самої залізниці, але й є відомості у відкритому просторі, що він навіть за залізницею вже перебуває. Тобто ми маємо дійсно тут успіхи, і ми тут просуваємося і звільняємо нашу територію.
А наскільки часто ворог контратакує і які резерви він застосовує для цих атак?
Ой, щодо контратак, ми бачимо це постійно. Він постійно це здійснює, причому тут він має дві таких мети в своїх контратаках. Ну, саме основна його задача, його контратак – це зупинити наше просування. Завжди, де ми маємо деякий успіх в звільненні нашої території, ми там тут же спостерігаємо його контратаку. Тобто тут він намагається нас зупинити. І ще є у нього інша ціль – це все ж таки він пробує нашу оборону, хоча він зараз і перебуває сам в обороні, а ми контролюємо поле бою і тримаємо ініціативу, однак він намагається перевіряти нашу оборону, чи не вдасться йому десь її трошки нам посунути. Однак йому це ніколи не вдається. Ну, за цей час, що ми зараз спостерігаємо з травня місяця, йому в це не вдається по факту. Тобто він намагається нас стримати, але безрезультатно.
Пане Олегу, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін говорив, що окупанти на Бахмутському напрямку в прямому сенсі кидають все і навіть задіюють новітні зразки техніки. А чому, зокрема, вони почали нову техніку туди кидати і чи надовго у них вистачить такого ресурсу?
Ну, хотів би зазначити щодо новітньої техніки, це у них похвальба, чесно кажучи. Якщо взяти той же самий їхній танк Т-90М «Прорив», то це модифікація Т-72Б. От, так само, як БМП-3 у них, вона трошки бездарно зроблена. Однак треба зазначити, дійсно, на нашому Бахмутському напрямку ми вже тривалий час спостерігаємо як 80-й, так і 68-й танковий полки, які мають на своєму озброєнні дійсно ці їхні, за їхніми словами, новітнє озброєння. Чому він його тут задіє? Тому що, чесно кажучи, у нього вже не вистачає взагалі цього озброєння, особливо важкого озброєння, це як артилерійське, так і танки. Взагалі, танки він на сьогодні використовує не для танкових дуелей, він їх використовує як ту ж саму артилерію. Просто артилерія, яка працює на незначну таку відкість, там 5-8 кілометрів до 12 він може стріляти. От. І він тому сюди і закидує все, що він має, для того, щоб стримати наше просування. У нього просто вже не вистачає саме технічного резерву, причому як в важкому озброєнні, так і безпосередньо в легко броньованій техніці також. Він має нестачу. Тому він все, що може, десь там зашкрибає у себе по сусікам, він намагається сюди направити. Причому це стосується не тільки, я так вважаю, нашому Бахмутського напрямку, але є напрямки, де так само у нього скрутно.
А яка ситуація у ворога, зокрема, із артилерією? Ми щодня бачимо зведення Генштабу про знищення артсистем, і їх там 28-30 щодня. А чи ще є запаси у росіян?
Ну так, враховуючи, що моя бригада артилерійська, то можна сказати, що це, звичайно, моя тема. Я її намагаюся постійно відслідковувати і дійсно можу зазначити, якщо раніше ми могли спостерігати навіть на цьому Бахмутському напрямку, ще навіть в цьому на початку цього року він мав перевагу десь так на один наш артилерійський ствол 5, 6, там, ну, до 8 було на деяких ділянках, то на сьогодні ми виходимо на паритет. Дійсно, ви правильно зазначили, яку кількість на сьогодні знищується. Якщо взяти в середньому помісячно, це з травня місяця по серпень включно, десь 640-650 в середньому ствольної артилерії він втрачає. Він не встигає її компенсувати, так як у нього компенсаційна така можливість це 200-300 одиниць щомісяця. Це ті самі артилерійські установки, які він знімає з баз зберігання, відновлює і направляє їх безпосередньо на фронт. Тобто ми можемо тут зазначити, що все ж таки наші сили оборони дуже якісно відпрацьовують, причому це не тільки контрбатарейна боротьба, котру ведуть мої підрозділи, це тут треба зазначити зусилля безпосередньо і безпілотників, які їх теж вражають, це і зусилля наших спецпризначенців, котрі також їх знищують. Тобто це такий комплексний захід, котрий зробив так, що його вогневе ураження стало все ж таки поменше, і він не може настільки щільно працювати по нашим позиціям. Особливо враховуючи їх доктрину, ще радянську доктрину, коли вони, якщо ми працюємо зараз більш точково, більш по цілям, то у них все ще є така думка, що вони мають артилерійським вогнем випалювати деякі визначені їми ділянки, їхні квадрати, і цього їм вже не вистачає. Тобто можемо сказати, що все ж таки перевагу поступово-поступово, но в артилерійському озброєнні ми отримуємо.
І ще наостанок у вас запитаю про тих, хто там у тому складі російських окупантів, чи є там приватні військові компанії, і що із кадирівським Ахматом? Чи досі вони залишаються на Бахмутському напрямку, чи вони, зокрема, беруть участь у штурмових діях, чи вони ще відіграють роль тих так званих загоронотрядів?
Ну, почну з Кадиркіних, а потім перейду. Значить, щодо кадирівців, вони були залучені до 102-го мотострілкового полку, котрий ми спостерігали в напрямку Кліщівки. Вони намагалися стримати тут наш наступ, однак цього йому не вдалося. Також, якщо подивитися по інтернету, там був такий ролик, де самі безпосередньо російські військовослужбовці скаржились, що Кадиркіни для того, щоб просто залишити зону бойових дій, безпосередньо першу лінію, вони почали відтягуватися до охорони так називаємих виборчих їхніх дільниць. Тобто сказати, що вони супербойці, тут неможливо, все ж таки TikTok у них краще. Якщо далі подивитися на склад підрозділів, котрі перебувають на Бахмутському напрямку, то ми можемо тут спостерігати, звичайно, це після пригожинців, це постійно тут перебувають контрактні їхні підрозділи. Однак ми можемо також бачити і різні всякі ПВК. В даному випадку на північному фланзі проявляли себе це ПВК від Міністерства оборони, це ветерани, які чомусь себе називають спецназівцями, не знаю чому. От. Також ми бачимо і приватні ПВК, це від «Газпрому», там «Факел», «Прорив», теж час від часу вони з'являються, відновлюються, знову з'являються. Дуже велика різноманітність була цих барсиків. Сьогодні на північному флангу це діє Барс-29 Невський. І також можна сказати про їхні шторми Z, там, де вони використовують саме кримінальні елементи. Тобто можна сказати, що російське командування тут використовує все, що тільки може знайти. Але треба зазначити, що також професійні елітні їх частини, це такі як десантні, як спецназівці, також ведуть тут бойові дії. Тому бої дуже у нас непрості, дуже важкі, однак все одно ми маємо перевагу і звільнюємо нашу територію.
Пане Олегу, ми вам дуже дякуємо за інформацію. Ще більше дякуємо за вашу роботу. Передавайте бійцям також наші вітання і бажаємо вам, звісно, сил і перемоги. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї окремої артилерійської бригади, був із нами на зв'язку. І, зокрема, ми почули, що нині відбувається на Бахмутському напрямку і які успіхи є у наших військових.